Всім привіт! Сьогодні будемо готувати біляші. Для цього нам потрібно підготувати спочатку дріжджеве тісто. Краще всього тісто готувати з вечора, а вже зранку можна смажити наші біляшики. Але якщо ви, так як я, сьогодні зранку проснулася і мені закортіло біляшів, зробимо тісто і через 3 годинки вже можна його смажити. Раніше не бажано. Чим довше тісто постоїть, тим смачніше воно буде. Для приготування тіста беру пів літри теплої води, додаю сюди 1 чайну ложку цукру, 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку розпушувача для тіста та 1 чайну ложку сухих дріжджів. Перемішуємо і додаємо 2 столових ложки олії. Приблизно так. Перемішую і відразу буду додавати муку. Якщо ви в своїх дріжджах не впевнені, муку спочатку не додавайте. Краще перевірте через хвилин 20, подивіться, чи будуть підійматися ваші дріжджі, чи будуть вони активними. Я в дріжджах своїх впевнена, тому муку відразу додаю. Муки потрібно взяти приблизно 750-800 грам. Тісто повинно бути м'якеньке. Муку додаю поступово і замішую тісто. Все, тісто я замісила, муки додала 800 грам. Тісто дуже м'яке, забивати його мукою не потрібно. Зверху трішки змастила олійкою, щоб наша плівочка не прилипала в холодильнику, коли зійде тісто. І все, накриваємо плівкою і в холодильник мінімум як на 3 години. Але зручніше всього тісто робити з вечора. Я вже підготувала фарш. Фарш роблю сама зі свинини, ніколи фарш готовий не купую. Додала сюди багатенько цибульки, сіль, перець чорний за смаком, яйце, а також додала холодної води трішки. Добре перемішала, щоб фарш був у нас не сухий, такий соковитий, щоб був. Вже дістаю тісто, пройшло в мене вже 3,5 години. Ось так гарненько піднялося тісто. Будемо виробляти наші біляші. Біляші хочу зробити крупненькі, такі, щоб на одну сковорідку поміщався один біляш. Сковорідку взяла невеличку, налила достатньо олії, приблизно на палець висоту, щоб олійки було багато. Виробляємо наші біляші.
Ось такі виходять в мене біляшики. Я їх зараз буду на окремий силіконовий коврик розкладати і накрию їх плівкою, для того, щоб вони всі підійшли. Виробляю всі зразу і всі розкладаю на коврик. Коврик трішечки посипала мукою, складаю і накриваю плівкою, щоб не присихали. І так всі біляші. Я вже виробила всі біляші. З цієї порції тіста в мене вийшло 12 величеньких ось таких біляшів. Складаємо їх на коврик на відстані величенький такий один від одного, тому що вони ще будуть у нас підійматися. Їм потрібне місце. Коли біляші добре підійнялися, беремо обережно ось так кожен біляшик розрівнюємо і обсмажуємо, як я вже казала, в великій кількості олії. Ось так. Поки смажаться мої біляші, хочу вам показати, які ж вони виходять. Ще гарячі, тісто хрумке зверху, така скоринка. А всередині дуже м'яке, соковиті, дуже смачні. Я вже один з'їла. Хто готує, той і перший куштує, правда ж? <laughs> Ось такі дуже м'які, легенькі, пухкі. Дуже смачне тісто. З цього тіста також дуже смачні виходять пиріжечки з картоплею, з капустою, з лівером. Рекомендую вам спробувати. Подивіться, яке воно м'якесеньке. Дуже смачні. Всім смачного! Не бійтесь експериментувати. Дякую всім за перегляд і пока-пока!